Вітаємо вас! Сьогодні ми розглянемо будову та принцип дії водяного млина. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ фізики та інженерії. Перший етап – водяне колесо. Воно розміщене так, що потік води обертає його. Ця кінетична енергія води перетворюється на механічну енергію обертання колеса. Далі ця енергія передається через вал до інших механізмів млина. Жорна – це великі кам'яні диски, які обертаються завдяки енергії від валу. Вони подрібнюють зерно на борошно. Привідний механізм забезпечує синхронну роботу всіх частин млина, щоб процес був ефективним та злагодженим. Завершальний етап – завантаження муки у мішки. Готове борошно сипається у мішки для подальшого використання. Ось так працює водяний млин. Він є прекрасним прикладом використання природних ресурсів для перетворення енергії. Дякуємо за увагу!